Альо, альо, поїхали, організували.
Видали такі спеціальні квитки, VIP-доступ.
Для мене це так само була така пізнавальна, скажімо так, поїздка.
Тільки приїхав сюди, все зрозумів, що сьогодні це те, що мені треба.
Мені особисто дало більш глибоке розуміння, як рухатися, наприклад, у нас в Україні.
Як все відбувалося?
Ми створили цей кемп для підприємців та керівників автобізнесу, щоб надати інструменти, знання та контакти, які реально підсилюють розвиток.
Наша група – це 15 представників українського автобізнесу. Це власники або керівники великих імпортерів і дилерів вживаних авто, а також автомобільні блогери. Давайте, власне, подивимось, як все відбувалося.
Наша програма складається з трьох компонентів, кожен з яких надає нові можливості для бізнесу.
Пункт перший – автомобільна виставка в Мюнхені. Дві локації – павільйон і історичний центр міста. До речі, наші квитки давали можливість відвідати цю подію у перший закритий день.
Відвідали виставку, було дуже цікаво. Видали такі спеціальні квитки, VIP-доступ, було без черг і дуже цікаво.
Ми отримали унікальну можливість першими побачити нові моделі, які в серію підуть лише за кілька років. Концепт-кари майбутнього і, звісно, автомобільні технології. А ще, очевидно ж, записатися на тест-драйви.
Другий блок – це Company Visit, де ми знайомимося з стандартами автомобільних компаній. Сьогодні ми були в компанії Wir kaufen deine Auto, це підрозділ компанії «Авто 1», де ознайомилися з їхньою роботою від А до Я.
Дякуючи компанії Advisor Camp, вдалося зрозуміти, як оцінюють автомобілі, які компанія «Авто 1» в Німеччині викупляє у фізосіб.
І третє – автомобільний завод Audi. Ми побачили, як виготовляють автомобіль від фактично листа металу до повністю готової машини на видачу клієнтові. А також, звісно, історія, музей Audi.
Звичайно, що враження так само був від поїздки на завод Audi. Так само зрозумів, як воно працює, як механічно, фізично, скільки вони тут працюють різних дизайнерів, конструкторів. Тобто для мене це так само була така пізнавальна скажімо так, поїздка і екскурсія на заводі. Да, дуже приємно, дуже вам дякую ще раз, дуже мені приємно.
Дякую за довіру.
Радий, що попав сюди з вами.
За саму ідею я вдячний. Ото як ви просто так альо-альо, поїхали, організували.
Тільки приїхав сюди, все зрозумів, що сьогодні це те, що мені треба.
Мені особисто дало більш глибоке розуміння, як рухатися, наприклад, в нас в Україні, як нам в компанію впровадити якісь, можливо, технічні моменти або, можливо, навіть естетичні, рекламні. Тому, Сергій, ви на найвищому рівні.
Хочу подякувати всім учасникам. Це був наш перший ADVISOR AUTO CAMP, де ми отримали новий досвід, знання та контакти. Ми готуємо нові проекти, тому розвиваємось разом. ADVISOR AUTO CAMP Empower Growth.